Всім доброго дня, не виходив в ефір довго, тому що ми з старичком Моїсейчиком лупашем, розпочали сою калдирити. Почали сою, то пам'ятаєте, де МАЗ стояв, де ото я пшеницю сіяв. Ну така я просто вам нічого не можу показати, ну, там жатці, бачите, нормально. Десь, я думаю, по 2,5 всипати повинно. Ну тут за ціле літо не було ні одного дощу. От таке от там ззаді у нас виходить. Так що ми працюємо. Вибачайте, що не знімаю відео по одній причині, що просто я один, вон, і їжджу на тракторі і молочу, коротше, от зараз домолочу прицепчика, везу. Жара в нас іде. Деяка соя не дійшла, я стараюсь їздити по полям, дивитись, бо вона ж там пізно сходила, самі бачите. То я стараюсь їздити по ходу, приїхав на поле, подивився, вирвав кусочок десь там, де лучше, де краще зійшло. Заїхав на поле, дивлюся, сировата, виїхав з поля. І отак ганяю, коротше, по полям. Бо там передають вже трошечки там цей дощі. Ну, потім ще може якесь буде бабине літо. Я думаю, що встигнемо ще все зібрати. Коротше, таке діло. Дивлюсь, людей вже кукуруза доходить, це у нас тут по Західній Україні, це взагалі в таке время. Ну, коротше, літо у нас продовжується. Вже вересень кінчається, ми ще в шортах ходимо. Ще й, наверное, купатися можна, якщо що. Ну, коротше, таке діло. Доходжу до кінця загоночки, вже вон цей, жара неможлива, бля. Пилюка теж йде, бля. Неможливо. Ну, так, нічого, бачите. Сойка сипеться. Всім пока. Так, опять якийсь чорт завівся в мене тут в Моїсеї. Давай, пока, пока, чорт, пока. Пока, чорт. Все, да. Все, оборотики 900, вітер 870, лупаш. Пока.